Незвичний подарунок отримали відомі буковинські спортсмени до Дня фізкультури і спорту. Для них на честь професійного свята наш телеканал спільно з партнерами організував у боулінг-клубі «Panorama» турнір. Іменинникам ідея дуже сподобалася. Зіркові спортсмени наголошували, що головне для них у цьому турнірі – активний відпочинок і спілкування. Хоча мріяли вони, звісно, і про звичні перемоги і нагороди. Детальніше у наступному сюжеті. Аби дати можливість відомим буковинським спортсменам у своє професійне свято повноцінно і активно відпочити, наш телеканал спільно з спортклубом «Heshko», спортивним порталом sportbuk.com та боулінг-клубом розважального центру «Panorama» організував для них веселі командні змагання з боулінгу.
Хочеться, як кажуть, увести якісь нові традиції. І прийшла така думка, щоб зробити таке свято для спортсменів, тому що в нас в області дуже багато є іменитих спортсменів, але, на жаль, між собою не всі, так буває, що не всі навіть особисто знайомі. І тому спала така думка, і нас підтримав, підтримали боулінг-центр «Panorama» і телеканал «Chernivtsi». І ми зробили таке невеличке свято.
Заслужені майстри спорту, учасники Олімпійських ігор, міжнародники, майстри спорту і просто відомі представники різних спортивних видів із задоволенням позмагалися у нейтральному для них боулінгу. Турнір був командним. Учасники наголошували, що для них головне не перемога, а спільний активний відпочинок і спілкування. Проте, як справжні бійці, все одно націлювалися на перемогу.
Це виходить дуже легке повернення в спорт. Це, це, це задоволення, а не так, як в тренуваннях і змаганнях, через що я пройшов. А взагалі, е, я рахую, що будь-який спортсмен має тільки перемогти.
Конечно же, общение самое важное в таких мероприятиях. Собирались бы почаще. Э, при- Приятно увидеть людей, которых э, очень редко удается увидеть. Ну и у меня, а у меня такая работа, что очень редко получается отдыхать. Собирались бы почаще, и отдых был бы намного как бы общительней.
Ну, ви як колишня переможниця юнацьких, європейських, світових змагань, тут прагнете теж обов'язково перемогти, чи для вас все-таки участь?
Конечно, участие, но хотелось бы какую-то медальку. Столько лет не зарабатывала ничего, то хотелось бы какую-то медальку заработать.
Переможцями турніру стало тріо у складі дворазової чемпіонки світу зі стрільби з лука Тетяни Мунтян, міжнародниці з пауерліфтингу Наталі Черновцан та майстра спорту з легкої атлетики Олександра Величка.
Наші враження завжди позитивні. Або ми виграємо, або ми програємо. Але приємно, що в гарній, в гарному залі, з гарними людьми і позитиву, це правда. І ми раді.
У нас була дружня команда, ми старалися за кожне очко, щоб не підвести.
команду.
Спасибо организаторам э, такого праздника. Очень приятно, когда э, люди э, про спорт э, так берегутся. Спасибо. Очень приятно, очень все было красиво. Мы старались.
Переможці та призери отримали медалі, гравці команд, які посіли четверте-шосте місця – футболки, а решта учасників – призовий час для гри у боулінг.
Ми повинні стремитися до цього, щоб у нас постійно були такі відомі люди. І дуже хороший турнір. Нам це подобається. Ми, нам приємно, що ми можемо допомогти кожному. І надіємося, що надалі теж будемо співпрацювати з вами.
Зіркові спортсмени незвичним подарунком були дуже задоволені і висловили готовність з'ясовувати стосунки не лише з нагоди професійного свята, а значно частіше. Єгор Подкидишев, Георгiй Мазурашу, Мирослав Кошарюк, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".